Ужгородець Руслан Ковач користується електронними документами. Для цього, каже, має в телефоні застосунок «Дія».
Ну, я вже з Дією ходжу десь півроку. Як, ну, мені дуже удобно, тому що якщо щось, в мене є завжди мій паспорт в телефоні. Для людей це буде дуже зручно, тому що не потрібно носити з собою оригінала паспорта, а кожна людина ходить зі своїм смартфоном. В будь-якому випадку вона може прийти і подати на любу послугу.
Тепер відвідувачам ЦНАПу не потрібно робити копії документів, а це зменшує час їхнього перебування у центрі, розповідає начальниця відділу надання адміністративних послуг Руслана Сабадош. Наразі адміністратор витрачає на роботу з електронними документами до 5 хвилин.
Особа звертається до адміністратора з будь-якою послугою, да, і якщо у особи є в додатку «Дія» її паспорт внутрішній або закордонний, да, то вона предоставляє адміністратору можливість отримати штрих-код або код доступу, який є у особи в телефоні. Адміністратор вводить це в нашу програму «Універсам», яка співпрацює з порталом «Дія». І тоді інформація зразу загружається в нашу програму без будь-яких паперових документів.
Аби скористатися адмінпослугами у застосунку «Дія», мають бути завантажені два документи, каже керівниця Ужгородського ЦНАПу Жанна Павлов.
Потрібно підійти із смартфоном, в якому є загружений додаток «Дія», якому є ID-паспорт, ідентифікаційний код. Тобто не потрібно йому ніякі бумажечки, книжечки до нас носити. Він приходить, ми його ідентифіковуємо через програмне налаштування, яке є в кожного адміністратора на робочому місці. В програмному забезпеченні встановлене додаткове налаштування, додаток «Дія», який адміністратори проходять.
За словами Жанни Павлов, з електронними документами можна отримати у Ужгородському ЦНАПі всі послуги, так само, як і з паспортом у вигляді книжечки та іншими паперовими документами. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.